Сьогодні двадцять шосте травня, неділя четверта після Пасхи. Намагайся відчути, що ти зараз перебуваєш у присутності когось, хто є дуже відданий і вірний тобі, присутності того, хто любить тебе, але не нав'язує себе. Він просто чекає моменту, коли ти сам захочеш бути з ним і для нього. Уяви собі Бога, який в Ісусі хоче стати тобі братом і другом. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
В той час Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейськи Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зворушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зворушував воду. І хто перший по зворушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшися, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зворушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе й почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе». Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі, візьми й ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці.
Потім Ісус знайшов його у храмі й мовив до нього: «Оце ти видужав, не гріши ж більше, щоб що гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Хворий протягом тридцяти восьми років, окрім фізичних недуг, страждав від самотності, страждав від браку чиєїсь присутності. Що є складніше – фізична хвороба чи страждання душі? Це так сумно звучить, що навколо хворого була юрба, натовп осіб, але він не знайшов людини. А як у тебе? Можливо, ти оточуєш себе великою кількістю людей, а вночі засипаєш зі слізьми від самотності. Ти прожив багато років, але відчуваєш, що у тебе нікого немає, і ти нікому не потрібен. Ісус мовить до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік. Ось нарешті хворий зустрів іншу людину, Ісуса, а в Ісусі живого Бога. Нерідко Господь проявляє нам свою присутність за допомогою людей. Він діє для нас через інших людей. А ти помічаєш цю присутність Бога у своєму повсякденному житті? Або, можливо, щось затьмарює тобі Його присутність.
Ще раз слухаючи Слово Боже, пригадай собі тих різних людей, які є і були у твоєму житті, які, можливо, підтримали тебе словом чи вчинком, подарували посмішку або стали твоїм досвідом. Чи ти є вдячний за цих людей? А як ти думаєш, чи й через тебе Господь діє для інших?
В той час Ісус прибув до Єрусалиму. А є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейськи Витезда, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зворушиться вода, бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зворушував воду. І хто перший по зворушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга. Був там один чоловік, що не здужав тридцять вісім років. Побачив Ісус, що він лежить, і, довідавшися, що він вже дуже довго не здужає, каже до нього: «Бажаєш видужати?» Відповідає йому недужий: «Не маю нікого, пане, хто б мене спустив у купіль, коли зворушиться вода, бо коли я туди приходжу, інший передо мною сходить». Ісус мовить до нього: «Устань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу видужав той чоловік, і взяв своє ложе й почав ходити. А був то день суботній. Юдеї кажуть тому, що видужав: «Та ж то субота, не личить тобі носити ложе». Той їм відповів: «Той, хто мене оздоровив, сказав мені: візьми твоє ложе і ходи». Спитали його: «Хто той, що сказав тобі, візьми й ходи?» Але той, що видужав, не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що був на тому місці. Потім Ісус знайшов його у храмі й мовив до нього: «Оце ти видужав, не гріши ж більше, щоб що гірше тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, що то Ісус оздоровив його.
Дякуємо Ісусові за Його ніжну присутність у нашому житті, а особливо, коли ми переповнені страхом, гріхом, самотністю. Дякуємо також за людей у нашому житті. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.